Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Є на продажу такий гарний жеребець. Жеребцю 4 роки. <clears throat> Запряжний, робочий, проба люба.
Жеребець 4 роки, 1,73 м по тілу,
Моцний в роботі, показує дуже гарну, гарну роботу.
по рулетці, 2,02 обхвату, 24,5 нога.
Жеребець має 1,73 м по тілу, по лінійці, обхват 2,02 і нога 24 з половиною.
25 травня минуло 4 роки, працює як в парі, так само.
Має гарну лисину. Знаходиться жеребець Львівська область, Червоноградський район, село Цеблів.
Знаходиться Львівська область, Червоноградський район, село Цеблів.
Кого би інтересував такий жеребець, номер телефону лишу в описі. Жеребець запряжний, як на поєдинку ходить, так і в парі, без проблем. Їздить ним на даний час господинька. Сама запрягає, ну, любе голубе, коротше, їде сама без всяких проблем по трасі. У неї є сторінка в Тіктоці, там є як по трасі, ну, не боїться взагалі, не боїться ні машин, ні великої, ні малої техніки.
Мати його Юлька, батько Фюрер.
Запрягається як на поєдинку, так і в парі, показує гарну роботу. Кінь походить від Вадіма з Березного. Вадима, я теж думаю, багато хто знає народу, він теж має канал на Ютубі «Наші коні». Так що тато його вроді Фюрер чи як, ну, точно не знаю, але щось мені таке здається, що Фюрер. Його тато, там теж жеребець дуже був гарний, великий. Такий от є екземпляр. Жеребцем теж криють кобили, є вже від нього потомство, дає гарне потомство. Такий от жеребець. Так що, кого би таке заінтересувало, номер телефону лишу в описі. Номер телефону я лишу в описі, дзвоните, ціна договірна. Такий от красень. Гривастий, ладний хвіст. Зараз весна, може і трошки жеребець і підсів, бо це, самі розумієте, кобили, жара. Кінь здоровий, все, ноги чистенькі, все так як має бути. І робота тут, ну, досить добра робота. Так що, кажу, хто має якусь до роботи, на паровки, кінь дуже гарний, має гарну моцну кров в собі. Такий от жеребець. Жеребець знаходиться Львівська область, Червоноградський район, село Цеслів. Номер телефону буде в описі. Всі будьте здорові, гарної неділі.